Фундатор першого в Україні театру фольклору, народних свят і видовищ, режисер Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка Володимир Нестеренко зробив багато для розвитку культури і виховання молоді міста та Прикарпаття в цілому.
Тато заслуговує на ту шану, яку йому сьогодні надають. Найвище, що може бути шаною в творчої людини, це пам'ять про його досягнення при житті.
Володимир Нестеренко народився у Запорізькій області, освіту здобув у Східній Україні, а працював в Івано-Франківську. У шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття був режисером Івано-Франківського музично-драматичного театру. Здійснив постановку понад сімдесяти вистав.
По праву він був прикарпатським митцем, тому що все своє свідоме життя він творив в місті славному, прекрасному Івано-Франківську, який його надихав. Але ще хочу сказати, що пан Нестеренко, як режисер, вмів з простого аматора народної творчості зробити на київській сцені, на творчому звіті, коли звітував, звітувала Франківська область, справжнього артиста.
Не стало визнаного майстра театральної справи три роки тому, на сімдесят сьомому році життя.
Мені здається, це вже сьомий десяток, який ми переш... е, вже йдемо, відкриваємо цю дошку. Але важливо зберегти. Зберегти в першу чергу для майбутнього покоління, для молоді, для студентів, для школярів, для тих, хто живе в цих будинках. Тому що ми маємо чим пишатися.
До слова, життєвий та творчий шлях Володимира Нестеренка стане матеріалом для книги «Івано-Франківськ. Місто героїв». Ліліана Хомишин, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.